Всім привіт! Я, знаєте, бачу, що коли у жінки змінюється фінансовий стан, то змінюється взагалі не тільки стиль її життя, вона стає більш автономною. Змінюється її бажання, її сексуальність, її, до речі, вибір партнера і взагалі спосіб будувати близькість. І ви знаєте, що це не меркантильність, це просто спосіб нервової системи, яка створює безпеку і жіночу ідентичність. У цьому відео, знаєте, я хочу розповісти, чому гроші так сильно впливають на лібідо, на стосунки і взагалі як створюється архітектура життя саме таких жінок. Ну, мабуть, почнемо з базового, тому що гроші – це ж не тільки цифри, але це і відчуття повної безпеки. Тому що коли людина живе в постійному стресі виживання, йде взяти гроші, її життя начебто заморожено в напрузі. І у цьому режимі взагалі тіло не налаштоване на задоволення, на еротику, на близькість. Тому лібідо взагалі це про відчуття безпеки. Ви ж помічали, як взагалі змінюються і чоловіки, і жінки, коли у них з'являються гроші. У них величезний акцент йде на що? На задоволення. І бажання з'являється тоді, коли тіло відчуває, що все, можна розслабитися. До речі, я, знаєте, консультую багато пар, і якщо перші 10-15 років вони великий акцент робили, пріоритет заробіток грошей, там будинок, то коли вони цього досягають, знаєте, з'являється в них така розгубленість. А що ж робити далі? А ми не знаємо один одного, ми не можемо насолоджуватися життям, хоча по факту вже все є для того, щоб це робити. Але в цьому і є складнощі. І, до речі, одна із кризів у стосунках. Тому часто, коли доходи зростають, люди починають відчувати, що в них з'являються нові фантазії, інтерес до близькості, інтерес до сексуального бажання. Звісно, проблема тут виникає тоді, коли один з партнерів цього бажання, на жаль, немає. Ще не дійшов до того етапу, який дійшов один із партнерів, саме про ось цю от фінансову безпеку, яка викликає в тілі повністю безпеку і можливість отримувати задоволення. Взагалі для багатьох людей фінансова безпека – це якраз етап дорослішання, що вона більше не належить нікому, що вона може обирати. А можливість вибору – це що? Це величезний афродізіак. Тому, коли жінка відчуває власну цінність, власний статус, змінюється і її тілесність. Вона може хотіти більше, сміливіше. Тому, до речі, один із моментів, чому зараз Дуже багато розлучень. Тому я дуже бачу часто, як коли у жінки з'являються гроші, вона перестає просто терпіти ті стосунки, в які їй було недобре. І, звісно, що вона хоче? Поваги, задоволення. І це, звісно, не про капризи, а про дорослий вибір. Але є і інший бік, бік який в тому, що у жінки починає падати лібідо саме через як результат того, коли вона отримає свою фінансову автономію. Тобто тоді, коли вона заходить у гіперфункціональний режим. Тобто жінка стає менеджером свого життя, чоловіка, бізнесу, дітей. І тіло, воно входить взагалі в режим постійного контролю, в режим виживання, підвищується рівень кортизолу. А в цьому режимі що? Жіночність вимикається, тому що тіло просто зайняте виживанням, а не задоволенням. Тому фінансова автономія, вона не завжди гарантує підвищене лібідо, а інколи навіть навпаки, якщо немає структури життя. Як можна поєднувати і досягнення, бізнес, так, поєднувати стосунки, поєднувати дітей в своєму житті. Тому що структура життя – це не тоді, коли ти функція, а тоді, коли ти жива людина. Тому, звісно, гроші вони змінюють взагалі вибір партнера, тому що не потрібно більше підлаштовуватися, можна просто вибирати для себе. І, звісно, що ще змінюється? Що те, що колись здавалося любов'ю, а зараз здається як залежність. І це, знаєте, дуже лякає інших партнерів, тому що ресурсна жінка з грошима – це завжди про те, що вона вибирає. А вибір – це що? Це виклик старим сценаріям. Тому, знаєте, я завжди кажу, що мова не про те, як заробити гроші і як жити далі, а як взагалі структурувати своє життя. Тому що гроші як кінцевий результат вашої цілі щастя вам не додає, особливо в стосунках. Тому що структура життя – це якраз про гроші, про стосунки, про сексуальність, про материнство. І там, де також внутрішня опора, вони не створюють конфлікт, а підтримують одна одну. І це, знаєте, дорослий рівень, де не потрібно нічого доводити, а людина просто живе, а не виживає. Тому саме зараз з цим я в більшості випадків і працюю. Там, де є ресурс, а немає можливості створити свою структуру життя.
І як взагалі поєднувати те, що ресурсна жінка не завжди може зустріти такого ж ресурсного чоловіка. І це також про поєднання свого життя. До речі, зараз багато і чоловіків звертаються на консультації саме з тим, що жінки хочуть гроші, вони цього очікують, а це створює величезний тиск на чоловіків. І, звісно, <laughs> що ж тут говорити, та не всі можуть бути мільйонерами, так? І можна мати стосунки, де жінка більше заробляє, чоловік менше заробляє, але ж тут повинно бути щось дещо інше, а не тільки гроші. Тому що стосунки – це взагалі постійна робота. Робота обох. Тому мені, знаєте, цікаво почути вашу думку стосовно цієї структури життя, як взагалі ви поєднуєте всі свої ресурси, бізнес, стосунки, материнство, як ви будуєте стосунки, тому що різниця в заробітках зараз у багатьох просто величезна. І це саме створює величезний крах у стосунки, де люди розходяться, тому що функціональність. Знаєте, я дуже багато чую також і від чоловіків на консультації, що я повинен заробляти, а жінка створювати побут, так? Налагоджувати. Але по факту, коли це все закривається, і тут починається криза, тому що окрім грошей повинно бути в стосунках бажання, зацікавленість і ресурси, те, що потрібно збільшувати, примножувати, навіть не тільки фінансовий ресурс, так, а ресурс між людьми, щоб не ставало потім питання, а що взагалі між нами? У нас є вже фінанси, ми цього досягли, а ми не знаємо, про що один з одним розмовляти, у нас немає фантазії, <laughs> у нас, окрім раніше мрій заробити, створити собі подушку безпеки, більше немає. Тому таке цікаве питання. Зараз це дуже часта проблема, що один заробляє більше, аніж інший, і як тут створювати таку структуру, щоб не було тиску на обох. Тому чекаю вас в коментарях.